Є тема, від якої втомилися всі. І ми, українці, і поляки. 3 листопада в медіа вийшла ось така стаття. Ви зараз бачите її на екрані. Ми спостерігаємо за цим щодня з новин. Від друзів чуємо купу реальних історій. Я, як українець, реально вдячний. Вдячний кожному поляку, хто відкрив свій дім для наших людей. Вдячний Польщі як країні за допомогу, за спрощені процедури, за те, що стоїть з нами пліч-опліч. Цього ніхто і ніколи не забуде. Це факт. Коли ця природна напруга ще й підливається інформаційною отрутою, коли хтось сидить і рахує гроші, які можна влити в медіакампанію типу «Українці руйнують Польщу», «Українки забирають чоловіків», «Україна нападет на Польщу». І в статті правильно сказано, це не просто коментатори, це ціла фабрика тролей з мільйонними бюджетами, мета якої розвалити стосунки між Україною і Польщею. Поставити нас один проти одного, щоб ми гризлися, поки там у Кремлі хтось відкриває шампанське. Роки поспіль демократичні країни, в тому числі Європа, отримують удари пропагандою і брехнею з Росії. Ми говоримо про цілеспрямовану, скоординовану мережу «Рацирс» підконтрольну ФСБ і РПЦ, яка діє по всьому світу і яку очолює психічно нездоровий Олександр Дворкін. Ця мережа вражців вже давно тримає під диктатурою релігію, суспільство та медіа. Їхня схема проста: вони запускають своїх агентів по різних країнах і через експертні коментарі та маніпуляції розхитують довіру, сіють паніку і ненависть. Сьогодні я наведу приклад, як це відбувається в нашому житті і до чого це призводить. На екрані ви бачите статтю, де викладена проукраїнська позиція з описом діяльності ФСБ пропаганди в країнах Європи, що стимулює українського глядача на довіру. В статті описується, якими методами і через які теми принижують і цькують українців, і що це все роблять проросійські сили, що по суті є правдою. Описується в деталях та з емоціями, що викликає співчуття та відчуття несправедливості. У статті зазначається, що експерти відзначають масштабування російських наративів у таких країнах, як Польща, Словаччина, Чехія та Угорщина. З одного боку, патріотична стаття, але з іншого боку, тільки ще більше розпалює конфлікт між Україною та Польщею, що веде до ненависті та ворожнечі. А далі бац, у Чехії, Словаччини, серед іншого, діє організація «АЛЛАТРА». І типа, що за фігня? До чого і з якого боку тут «АЛЛАТРА»? Але виникла проблемочка. «АЛЛАТРА» не працює на рашистів. А з точністю до навпаки, «АЛЛАТРА» в Росії визнали проукраїнською і ще й до того екстремістською організацією, яка фінансує Збройні сили України.
Її в Рашці заборонили, а колишніх деяких учасників посадили до в'язниці. А на решту влаштовують рейди і тягають по допитах. Як думаєте, яка причина цього терору? А я вам скажу за що. За те, що учасники «АЛЛАТРА» розказують про клімат, в тому числі про загрозу від сибірського плюму. І саме це викликало такі репресії на людей. Так ось, проблема сибірського плюму стосується, на жаль, не тільки Росії. Якщо вже хтось подумав, що клас, хай його там йобне з усім і вся, то я вас приторможу. Бо міста мало буде всім. І в дуже короткі сроки постраждає весь євразійський континент. Та наслідки будуть для всієї планети такі, що мама не горюй. Але цим дегенератам на людей пофіг. На сім'ї, які там живуть, вони переживають тільки за своє бабло і щоб була робоча сила для їх підприємств. Ми, українці, не можемо збагнути, чого вони на нас пішли війною. І щодня закидають ракетами і гвалтують, блядь, дітей, жінок, ще й літніх людей. Ну просто демони. Та що ж ви хотіли від цих виродків, якщо їм на своїх жителів похуй, ніякої людяності в них немає.